Тільки почалася.
З кандидатів найбільших, яких ви фіксуєте, хто з них на, на, грає на одному електоральному полі? Ну, от, умовно кажучи, хто з них ділить той самий електорат, якщо, уявімо, він чи вона знімає свою кандидатуру, кому ці голоси можуть відійти і підсилити когось з кандидатів?
Ну, ви знаєте, в цьому році все-таки вперше, може, Україна не так чітко ділиться на дві частини, хоча частково, да. Наприклад, що стосується Бойка, Мураєва, Вілкула, це Східна Україна. Що стосується Садового, Гриценка, це Західна Україна і центр, тут це є. А що стосується Зеленського, однозначно це молодь. Серед молоді він абсолютний лідер, але це серед молоді. Молодь, ми знаємо, не дуже надійний електорат, але там він дуже з великим відривом. Серед молоді у нього вісімнадцять відсотків. Для порівняння, у Порошенка вісім, у Тимошенка дев'ять, тобто він лідер серед молоді. Якщо регіонально, це центр і е, південь. А якщо, скажімо, говорити, чим відрізняються Порошенко і Тимошенко, вони мають підтримку в усіх регіонах, ну, Порошенко, окрім Східного, а так підтримка в усіх регіонах. Чим вони відрізняються? Соціальним складом електорату. Тому що за Тимошенка голосують найбільш бідні, за Порошенка голосує, ну, я так умовно б сказала, середній клас. Тобто тут от таке, такі відмінності. Якщо хтось зніметься, ну, я б сказала, що це питання важко сказати. А, ще що стосується Ляшка, в нього трошки відібрав Зеленський, тому що вони грають на одному полі. От, а, але все-таки у Ляшка залишається старший електорат, у Зеленського молодий електорат. Тобто є певна визначеність вже. А не визначені, як вони будуть визначатися, це питання відкрите.